Відбулась подія, яка, ну, скажімо так, відверто мене здивувала. Е, я поясню чому. Я був впевнений, що влада буде зривати конкурс на голову Бюро економічної безпеки. І я про це писав раніше. Більше того, я писав про те, що так буде, але ж я не думав, що вони будуть тягнути настільки, або я сказав, що вони не призначать, але що вони будуть не призначати і зривати конкурс вже після того, як їх, як цей конкурс і його результати привітав посли джі сім, як всі правозахисні організації написали, що так, конкурс пройшов і питань до нього і претензій немає. Але все одне, все одне нічого дивного не сталося. А наша влада, якщо може щось зірвати, то вона це робить. І тут сталося все як завжди. Ну, ніколи ж такого не було, і знову сталося. Банкова після того, що їх кандидат пролетів повз посади і, ну, не змогла втриматися від спокуси і дала команду Кабміну відхилити рішення конкурсної комісії по обранню голови БЕБ і спробувати повторно провести конкурс, ну, щоб свого кандидата проштовхнути на цю посаду. Давайте я поясню, чому все це так пов'язано. Що таке БЕБ? Бюро економічної безпеки повинно займатися саме бізнесом. Воно повинно займатися саме їм. І це орган, який в Офісі президента бачить як той, який зможе кошмарити бізнес для трьох причин. Перше, ну, щоб бізнес доїти. Ми же пам'ятаємо, дехто вважає, наприклад, Гетманцев, що бізнес – це а, гусак, якого треба общіпувати. Але в Офісі вважає, що це ще й та сама корова. Хоча дехто вважає, що бик, і все ж таки вважає, що його треба доїти. Ну, у кожного свої, скажімо так, своя орієнтація, це окрема історія. Так от, сьогодні ми спостерігаємо як ще третій варіант, а саме підготовка до виборів. Кажуть, та при чому тут голова БЕБ і вибори? Поясню. Бізнес завжди фінансував опозицію. Бізнес завжди, частина фінансувала владу, але частина фінансувала опозицію, бачачи, що робить влада. Зараз бізнес не просто бачить, що робить влада, а чекає, коли зможуть профінансувати опозицію для того, щоб та виграла і позбутися Гетманцева, Безуглу, Зеленського, Стефанчука, Арахамія, Єрмака і інших е- представників прислуги Офісу президента. Всі втомилися від е- цієї ситуації і готові, готові в бізнесі для того, що прийде зміна, яка все ж таки законність, право, демократію і свободу слова поставить на перший рівень. Але нашій владі це не подобається. І вона хоче, щоб з'явилася структура, яка закошмарить так бізнес, щоб він не зміг нікого фінансувати. І це головна мета. Ну, відверто, це зрозуміло. Але щоб наша влада настільки тупорило зробила це, ну а саме намагалася скасувати результати конкурсу після того, як ці результати підтримали і привітали навіть посли джі сім, від яких залежить взагалі існування, ну від, від послів, а цих країн, існування країн нашої, бо це і фінансова допомога, це і політична допомога, і дипломатична, але головне – військова допомога. Так от, це було дуже тупорило, і, до речі, як і не призначати на конкурс переможця конкурсу на посаду голови САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Якщо хтось забув, то тоді теж пролетів кандидат від Офісу президента. І Зеленський не, не призначав переможця САП на посаду. Настільки це дратувало наших партнерів і настільки вчепився в це намагання контролювати всі правоохоронні органи, щоб по команди виконували те, що хочуть в офісі, а не те, що потрібно згідно закону України, що наші європейські партнери примусово внесли в перелік того, що повинна виконати Україна, щоб стати цивілізованою державою і почати розмову про євроінтеграцію, призначення голови САП. Скажу зразу, жодного разу Європейський Союз ніколи не вносив такі умови в перелік угод, що треба зробити для того, щоб стати, ну, країною, яка може інтегруватися до європейської е, спільноти. Жодного разу. Для України внесли. Це показує, що у нас взагалі поїхала влада остаточно. І мені здавалося, що після тої ганьби, тому що це було справді ганебно, ну ви розумієте, є законне рішення, виграла, виграла людина конкурс, все, призначаємо. Але влада каже, ні, це не наша людина, ми не будемо її призначати. До речі, як і зараз з очільним новим кандидатом, який виграв конкурс БЕБ. Так от, щоб примусити, сказали, або хочете стати європейцями, призначайте цю людину на голову. Виконуйте рішення законне, виконуйте рішення а, конкурсу. І Зеленський, скрипя зубами, призначив. А зараз, а зараз взагалі класно.
Зараз є повідомлення. Кабінет міністрів України на черговому засіданні розглянув подання комісії з добору директора Бюро економічної безпеки України щодо призначення на посаду директора БЕБ. Урядом також було вивчено додаткові матеріали, надані, зокрема, Службою безпеки України, які стосуються питань національної безпеки та містять відповідні безпекові оцінки. За результатами всебічного розгляду поданих матеріалів та з урахуванням безпекової складової, це головне, безпекова складова, та ні, яке бажання і намагання контролювати БЕБ з боку Офісу президента. Що ви? Це все маячня! О, безпекова складова головне. Члени Кабінету міністрів України одноголосно прийняли рішення звернутися до комісії з добору директора Бюро економічної безпеки України з пропозицією повторно подати не більше двох кандидатур, які відповідатимуть усім встановленим вимогам, включаючи безпекові критерії. Знаєте, це навіть не ідіотизм. Це та, те саме намагання Зеленського контролювати всі силові органи, саме контролювати, не щоб вони функціонували згідно закону України і були б незалежні від влади, а навпаки контролювати, давати вказівки. Того, ну ти пам'ятаєте вказівка? Слідкувати за журналістами Бігус.Інфо. Сказав слідкувати – вперед. Переслідувати цього. Я сказав переслідувати – вперед. Накласти санкції на цього. Сказав накласти. Зеленський відчуває себе царем. Цар приймає рішення, а ми повинні жити. Але не по закону, а по рішенням нашого царя. Ну, як вам це? Не очікували. А це рішення, яке буде впливати на майбутнє. Більше того, дуже схожа ситуація є тільки в Росії. Бо там, якщо влада хоче, тисне на бізнес так, як хоче. Неважливо, виконує бізнес згідно закону, не виконує. Цар приймає рішення, що законно, що незаконно. В Україні ми бачимо, як будується те ж саме. До речі, про це пишуть і видання The Economist, про те, що в Україні авторитаризм крокує неймовірним рівнем. І ми про це поговоримо трохи пізніше. Але спочатку давайте про безпеку України. Ну це ж важливо. Давайте так. Чи безпечно для України, що корупціонери і люди, які мають бізнес в Криму, працюють в уряді, в Верховній Раді, в оточенні Зеленського? Думаю, що не дуже. Але віце-прем'єр-міністр, он же віце-міністр Мін'єду, там де в кінці, якщо хто почує те, то це ні, то це до посолки, яка в Болгарії, а це Мін'єд. А, так от він отримав підозру в корупцію, але лишається на посаді і ніяких репутаційних ризиків в владі не бачить.
Віце-прем'єрка Стефанішина, вона ж займається євроінтеграцією, має підозру в корупції. І теж лишається на посаді в уряді, і ніхто з уряду, і навіть в офісі, не вважає, що це якась репутаційна загроза або безпекова загроза. Хоча наші партнери вже почали казати, що <clears throat> може не так кандидатура веде перемовини про євроінтеграцію, бо щось з корупціонерами домовлятися не дуже хочеться. До речі, на форум по відновленню України хоч додумалися Чернишова не посилати, тому що взагалі з ним ніхто б там не спілкувався. Всі наші партнери знають про цю історію і вважають це ганьбою для України, бо в європейській країні, коли а, будь-який міністр отримує підозру в корупції або високопосадовець, він складає повноваження. І тільки в Україні корупціонер отримує додаткові причини, чому він потрібен владі і не буде складати нічого. Ну, бо на гачку і бо лояльний. А голова, до речі, антимонопольного комітету вже обвинувачений акт корупції має, до речі, лишається на посаді і намагається поїхати кудись за кордон, а його не випускають. А головком Сирський, до речі, має батьків в Росії, а бізнес-партнер Наум Баруля, ближ, найближча така людина до Зеленського в Лізі сміху, а, і його соратник має лише російське громадянство, а ще і бізнес в Криму, який працює, і, до речі, його донька народний депутат від «Слуги народу». Ну, це ж нормальна ситуація. До речі, там ані санкцій, ані яких переслідувань. І як і, до речі, на маму Гетманцева, про яку журналісти зробили непогане розслідування, що в неї бізнес в Криму, який працює. Як і у Наума Барулі, і нормально все, все, все влаштовує. Це ж не небезпека. До речі, дружина Баканова, який очолював ес бе у, була росіянка. А ще можу перерахувати величезну кількість, скажімо, агентів Росії, впливу, які близькі до Зеленського, і нормально ніхто з них не був от весь час до війни взагалі ніяк відсторонений. А, знаєте, замглави ес бе у Наумюк має батьків теж з російськими паспортами і лишається на посаді. А, взагалі, от таких рішень багато. Але найцікавіше в цій історії одне. Ми спостерігаємо, як країну перетворюють в Росію. Я не перебільшую. Це Росія, але в вишиванці. І от коли таке спостерігаєш, то розумієш тільки одне.
Україна не за те бореться, щоб стати копією Росії, тому що хтось хоче царювати. Хтось не потрібен Україні вже. Але звідти те, що війна і не можна провести вибори, ще сидить у владі, але він повинен, що так буде не завжди. До речі, Янукович теж розставляв всіх своїх на всі посади. І це йому не допомогло. Тому, що я можу сказати? Ну, Зеленський будує з Єрмаком Україну в рашці. В Україну, яка виглядає як Росія в вишиванці. Це був черговий, до речі, доказ всієї цієї історії, що контроль над силовими органами, особиста відданість очільників силових структур і перемога на виборах цікавить Зеленського значно більше, ніж дотримання законів, демократія, верховенство права та перемога у війні. Бо інакше б він вів себе по-іншому. А як веде, ми бачимо. І якщо хтось вважає, що наші партнери, перед якими ми брали зобов'язання провести цей конкурс, призначити незалежну людину і не заважати її призначенню, і все це, от зараз, як ми бачимо, саботаж цей пройде без наслідків, не пройде. І критикувати ніхто не буде. Просто обмежить постачання чогось, просто ми це побачимо. І якщо у когось є питання, хто буде винний в цьому, Володимир Олександрович Зеленський і Андрій, Андрій Борисович Єрмак, якого чомусь називають Алла Борисовна. До речі, напишіть в коментарях, чому Аллу Борисовну, о, Андрія Єрмака називають Алла Борисовна. До речі, називають його і слуги народу, і робітники Офісу президента, з якими я спілкуюся, і багато інших людей. Чому Єрмака називають Алла Борисовна? Напишіть в коментарях, це цікаво. А, а ми йдемо далі. Ну і, як завжди, прошу вас не забувати ставити вподобайки і коментувати це відео. Прошу вас не забувати поширювати відео і підписуватись. Чому потрібні ваші а, вподобайки? Тому що це допомога каналу співпрацювати з алгоритмами YouTube. Я дякую, що тридцять відсотків вже поставили. Але проявіть свою лояльність, підтримайте канал. Ваша підтримка вкрай необхідна. Поставте вподобайку. Так працюють алгоритми YouTube, я вам буду дуже вдячний, якщо ви мене почуєте. Я бачу, що хтось зачує і згадав, що це можна зробити. Так, поставте вподобайку, файник, лайк, як ви хочете. Підпишіться, це вам потрібно більше, ніж кому-небудь іншому. Це допомога вам отримати першими всю інформацію, інсайди, пояснення, аналітику і бути завжди в першому в курсі подій. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. У нас є традиція, ми проводимо перекличку, і люди пишуть, звідки вони дивляться. А я потім аналізую, проводжу аналітику географії наших глядачів. Тому пишіть, з якого міста, селища або країни ви зараз спостерігаєте за цим моноефіром.
Напишіть про це. Напишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І я вже декого побачив в коментарях, тому щиро дякую кожному, хто сьогодні, замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться зараз цей ефір, щоб отримати інформацію. Дякую вам, оборонці України, які, тримаючи зброю, захищають всю Україну і не дають ворогу окупувати нас. Тільки завдяки вам існує Україна. Слава всім, хто зі зброєю в руках боронить Україну. Ну і не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя. І лише від вас залежить, до речі, скільки ще людей дізнається цю інформацію, подивившись відео. Поширте. Підписка, вподобайка, коментар, поширення. Дякую, що ви активні і не байдужі. Це важливо і приємно, що ви чуєте. Поїхали далі. Я обіцяв вам поговорити про статтю в The Economist. І це справді важливо. Поясню чому. Вийшла стаття в The Economist, і там про вплив Єрмака. І не комплементарно, скажу зразу. Про те, що завгосп, а не президент, фактично приймає рішення по різним питанням від формування уряду до використання спецслужби в особистих інтересах. Журналісти чесно пишуть про те, що перше, Україна зараз ризикує скотитися до глибокої політичної кризи і стратегічної розгубленості, а під час війни, ну давайте відверто, це, це загроза існування для держави. А по-друге, констатує зростання занепокоєння щодо ознак авторитаризму. Наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів із публічного життя. А це фактично копіювання політичної практики, яка є в Росії чи Білорусі. Ну давайте так, от чи дійсно Україну перетворюють на такий аналог Росії та Білорусі в вишиванці? <laughs> Тільки що я навів вам один з прикладів, як це відбувається. А тоді в мене питання, це є головний план Банкової? Ну тому що, давайте відверто казати, а коли ми бачимо, що влада стає головним мотиватором для тих людей, які керують країною, до речі, Єрмака ніхто не обирав. Єрмака призначив Зеленський. І в статті пишеться, що цей симбіоз перетворив їх вже на одну людину. І це недобре для України. Недобре. Бо в статті написано, це дуже цікавий момент, там в кінці був, правда, коли, а поки ми займаємось, це каже людина, яка працює в Офісі президента, займаємось внутрішніми інтригами, іграми, росіяни нас потроху жарять. А це правда. Бо поки хтось орієнтується на п'ять-шість успішних менеджерів утримання влади в своїх спітнилих долонях та планує майбутню перемогу на виборах, замість того, щоб планувати перемогу у війні, росіянам до одного місця амбіції Зеленського, вони потрохи просуваються. І дивіться, давайте так. У нас є величезна купа проблем в економіці, в інформаційному полі, але головні проблеми в нас на фронті.
І ми бачимо, що є проблеми з мобілізацією, яка відверто зірвана і яка не відновлюється ані на мотиваційному рівні, ані на вирішенні проблем. Наприклад, проблема з демобілізацією вирішила би проблему з додатковою мотивацією людей. І про це кажуть всі експерти. Беремо двадцять тисяч людей, мобілізуємо їх і двадцять тисяч демобілізуємо. Хоча можна навіть зразу одночасно до тридцяти восьми тисяч. А так, це можливо. Чому тридцять вісім? Поясню. тридцять вісім тисяч – це межа і кількості людей, які може підготувати за місяць Україна. Більше неможливо. Тож, ми можемо відправити людей, ті, які служать з самого початку і ну, мають всі підстави для демобілізації, а замість їх взяти інших. Для тих, хто каже, та нема вже в нас людей, є. Останні підрахунки Міністерства оборони показують, що в Україні є зараз а, резерв один і шість мільйона від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років, які можуть бути мобілізовані. Більше того, це ж не говорить, що один і шість мільйона кидається зразу на фронт в окоп. Це ні, це помилка, це маячня так думати. Нам потрібні всі. Нам потрібні і зв'язківці, і лікарі, і водії автівок, і ремонтники, і логісти, і діловоди. І та можна це... Ви розумієте, що армія – це величезна кількість професій, і ці люди всі потрібні. Так от, е- запропонуйте. Запропонуйте умови, додаткові починайте пропонувати. Додаткові умови про все, що тільки потрібно для того, щоб мотивувати людей служити. В Ізраїлі, де суспільство мотивовано по максимуму, зараз для того, щоб додатково мобілізувати шістдесят тисяч людей, ввели нові стандарти для мобілізації. Там і виплати, і безвідсоткові кредити, і додаткові послуги дітям, ті, хто мобілізується, і допомога. Та там вели, там такий пакет, і це Ізраїль, в якому і так з мотивацією все ок, і бусифікація відсутня по замовченню. Але вони розуміють, що треба додатково мотивувати людей. І це роблять, бо їм потрібен результат, а ще їм потрібен мотивований боєць, який значно краще, ніж не мотивований. І тому ми зараз не бачимо ніяких проблем. Більше того, для того, щоб відновити справедливість для хардім, це релігійні євреї, які не хочуть служити, Генштаб буде розсилати їм повістки і примусово мобілізовувати, тому що а, вони кажуть, що Ізраїль повинні захищати всі. А не так, що так, релігійних тільки там щось відсотків десять, а що весь, весь Ізраїль захищає, а релігійні не захищають. Не хочуть, щоб була окрема каста людей, які мають відмазку. Тому там це, цю проблему хочуть вирішувати, хоча це призводить до політичної кризи. А у нас Зеленський не хоче підіймати питання мобілізації, тому що це зменшує його рейтинги. І він не хоче звертатися в своїх вечірніх гундосиках, щоб ті, хто за нього голосували, мобілізувалися. І за всім цим стоїть Єрмак, який каже: супер, все влаштовує. Єрмак, який сьогодні контролює і за очі називається, до речі, не тільки Алла Борисовна, а ще й Рішальє, і не тільки завгосп. І фактично його почали називати перший. Перший, хоча завжди так називали президента. Зеленський догрався до того, що став а, фактично регентом. Він, ні, регентом став, вибачте, Єрмак, а він під, підопічний регента. Це ненормально. І ще одне. В статті дуже цікавий момент про те, що заміна в уряді людей – це рішення Єрмака, щоб поміняти всіх на своїх. І більше того, коли кажуть, що Єрмак ставить свого прем'єр-міністра, вдумайтесь, завгосп, який нещодавно займався ще мафами, ставить людину на керування країни. І буде вирішувати вже питання не мафів, а майбутнього країни. Ви розумієте рівень цього, цієї людини? Так от, найстрашніше в цій ситуації, що ця стаття дубля, дублюючий ляпас для України після того, що вийшло в політику. Нагадаю, в політику вийшла стаття, яка говорить, що Зеленський відправляє в Америку Єрмака, якого не сприймають ані демократи, ані республіканці, якого не сприймають ані в Білому домі, ані поза Білого дому. І він все одно його шле, тому що іншого в нього немає, він тільки йому довіряє. Але ця людина не може домовитися, чим вона займається, провалюється. Його останній раз Рубіо навіть на поріг свого кабінету не пустив. Вони ручкались в коридорі, то Рубіо, як вічлива людина, протягнула руку, так, дійсно, коли її протягнули. До речі, американці цією статтєю показали, вони не хочуть комунікувати з Єрмаком. Більше того, один Єрмак не зможе нічого зробити. Він навіть один не зможе зі всіма поспілкуватися. Нам потрібні різні люди на різних рівнях. Це повинні бути дипломати і політики, релігійні діячі і громадські діячі. Це повинні бути військові, це повинні бути спецпризначенці, це всі ті, в кого є відношення і стосунки з американською елітою. Це повинні бути бізнесмени, колишні президенти, колишні прем'єр-міністри, колишні е, очільники парламентів, колишні е, посли, колишні всі ті, коли, у кого є хоч і приставка екс, але в них зараз є контакти і комунікації в Сполучених Штатах. Ті, хто може достукатись до оточення Трампа і через них вкласти в уші Трампа те, що нам потрібно. Але довбограї і шоумени цього не розуміють. А якщо розуміють, то тоді навмисно шкодять. Інших варіантів нема. Тут або так, або так. Або ти довбограй, або ти шкодник. Або ти той, хто саботує ситуацію. І більше того, американці показали, вони не хочуть спілкуватися з Єрмаком. А Зеленський привіз Єрмака в Гаагу на саміт НАТО. Так, з ним поручкались. І після цього у нас зразу ж, і Венс теж, до речі, поручкався, і після цього у нас що сталося? А нам зброю призупинили. До речі, зброю нам зараз відновлюють. І це дуже добра новина, тому що без, без цієї зброї нам було би вкрай важко. Так от, за вказівкою Трампа, Міноборони С Ш А надсилає Україні додаткову зброю, щоб українці могли захищати себе, поки С Ш А працюють над забезпеченням миру. Це заява на сайті, офіційна заява на сайті е- Пентагону. Сполучені Штати направлять Україну додаткове оборонне озброєння, це заявив вже Трамп. Е- і, до речі, він підкреслив, що зараз Київ атакується дуже сильними ударами і повинен мати можливість захищатися. Тому відновлення є, це суперово. Але в мене питання іншому. Ще в офісі президента Зеленського, що клепки нема в голові, що він не розуміє, що Трамп не хоче комунікувати з Єрмаком. Оточення Трампа не хоче комунікувати. Не будуть, там потрібен результат, нам шашечки чи їхати. Я розумію, що це улюблена лялька Зеленського. Може, в них є, я не знаю, якісь там е- найближчі стосунки рівня самі близькі друзі, самі близькі соратники, що завгодно. Але ну не хочуть вони, і не може він досягнути результату. То все, досить. Але ні. Зеленський з впертістю ішака і далі крокує цим шляхом. Хибним, помилковим, проблемним. І найгірше в цій ситуації, що ми всі бачимо, що Україна не може отримати потрібне. Але Єрмак – ні. Його все задовільняє. Більше того, він концентрує владу все більше і більше. І саме тому вони не хочуть разом з Єрмаком, Зеленський Єрмак, визнавати а, результати конкурсу БЕБ, реагувати на такі статті, але на Заході давно вже працює така схема. Коли щось треба коректно донести до інших, а це не можуть сказати політики, ну тому що це невічливо, як мінімум, Це говорять через пресу. І зараз про це говорять. І, до речі, коли американські і європейські ЗМІ, а The Economist – це одне з найвпливовіших британських ЗМІ, каже про те, що в Україні авторитаризм досягає неймовірного рівня, і війна використовується для того, війною прикриваються, щоб задушити опонентів, щоб задушити всіх тих, хто критикує владу, вказує на її помилки, на факапи, на корупцію. І коли ми бачимо, що співпрацюють з проросійськими політиками в О П З Ж, а намагаються тиснути на проукраїнських, щоб закрити їм рота, ну тоді пріоритети зрозумілі. І тоді нема питань, чи будують, чи не будують сьогодні в Україні рашку в вишиванці. Будують, бо якщо щось ходить як качка, якщо щось виглядає як качка, якщо щось кряче як качка, то це і є качка. І не треба сподіватися на інше. І треба це зрозуміти.